В Костянтинівці, нагадаю, по цьому місту на Донеччині вдарили знову рашисти, і от кількість поранених в Костянтинівці зросла вже до 31 особи. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Люди зазнали поранень різного ступеня тяжкості, їм надається невідкладна медична допомога, ну але під завалами ще перебувають люди, триває пошуково-рятувальна операція. І також на даний момент відомо про 16 загиблих, серед них і одна дитина. Нагадаю, що близько 14-ї години російські окупанти поцілили по одному з ринків у середмісті. За попередніми даними пошкоджено 20 магазинів, лінія електропередач, адмінбудівля і п'ятий поверх житлового будинку. Вщент згоріли легкові автомобілі і 8 торговельних об'єктів.
Ось прильот, арта російських окупаційних військ. Сьогодні влучання на центральний ринок міста Костянтинівки. Наразі багато загиблих осіб, багато поранених. На місці працює ДСНС та поліція.